Привіт, шановні трейдери та інвестори. Аналітична служба на зв'язку GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. При необхідності можна поставити на стоп. Пропонуємо більш ретельно розглянути всі параметри даної організації. Ми розглянемо основні показники компанії TeraWulf Inc., тикер WULF. Відгук створено за інформацією станом на 20 квітня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії TeraWulf Inc. належить до підкатегорії Крипто. У порівнянні беруть участь 36 організацій, це дуже репрезентативно. Знайдіть таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат по компанії такий – мінус 8 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,1 бала. Якщо поглянути в широкому плані на весь фондовий ринок США загалом, можна відзначити, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить 1,8 бала. При оцінці компанії мінус 8 балів TeraWulf Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії TeraWulf Inc. і акцій підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії TeraWulf Inc. показали зміну на 25,6 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії 9,6 ВІЦ. Це ні про що чітко не свідчить, але ми повинні взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії TeraWulf Inc. оцінюється в 0,9 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 66 мільярдів доларів. TeraWulf Inc. припадає на частку 1,361%, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,23 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 26 мільярдів доларів. TeraWulf Inc. становить частку 0,899 ВІЦ. Провівши порівняння зайнятих часток біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка TeraWulf Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 1,361 ВІЦ. Балансова вартість 0,899 ВІЦ.
Це на 34% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано – мінус 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 0,467 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять 203% капіталу товариства. Оцінка за рівнем фінансових зобов'язань підприємства дуже погано – мінус 2 бали. Співвідношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює 0, тоді як середній показник у підкатегорії становить 57, що значно гірше, ніж у підкатегорії. Оцінка показників ринкової ціни до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано – мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 73 долари мільйони. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 45 мільйонів доларів. І це на 38,4% менше, ніж на поточний момент. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії допустимо 0 балів. Ціна компанії до доходу балансу становить 6,4. Середній показник у підкатегорії становить 4, що на 60% вище, ніж середній показник у підкатегорії. Оцінка ринкової ціни на її дохідний показник у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 180 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі, що дуже погано для ціни компанії. Оцінка очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус 1 бал. Націнка становить мінус 52,5% при середньому показнику в підкатегорії 7,1%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 59,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,152%. Це на 795% менше частки ринкової капіталізації. І цей факт свідчить про дисбаланс у вартості компанії на фондовому ринку. TeraWulf Inc. швидше за все в бік переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії дорівнює 75 125 тис дол. А за підкатегорією 8396 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 794,8%. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Сума прибутку на одного працюючого мінус 6108,3 тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії становить 147,2 тисячі доларів, а різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 4048%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Обсяг продажів на одного окремого працівника організації становить 11 667 тис дол. За підкатегорією 2078 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 461%. Оцінка частки виручки кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Акції короткі 30,4% із середнім показником для підкатегорії 9,7%. Це показник можливого короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 39% для компанії TeraWulf Inc. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить приблизно 45%. В середньому цінні папери підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції компанії TeraWulf Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 2,34 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 8,4 долара. Різниця між поточною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно 243%. Переходимо до столу замовлень, він вам доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше цього сезону довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії TeraWulf Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення.
Відкритий ордер на падіння за ціною 2,35 долара. Ордер відкритий, оскільки компанія має досить низьку оцінку. Оцінка компанії проводиться за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 1,56. Stop-Loss встановлено на рівні 3,14. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі порядок закріплюється самостійно за результатами сесії 20 травня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер BTBT стане основною операцією купівлі. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається автоматично. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.